Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в нашому житті, Бог щедрий саме сьогодні для тебе, тому що Він піклується і дбає про нас щодня. І Він хоче нас дивувати, і Він буде нас дивувати. І Він буде робити такі речі, що ти будеш здивований, і не просто ти будеш здивований, люди, які почують те, що Бог зробив в твоєму житті, або їм розкажуть, вони будуть здивовані. Тому це для тебе, і Бог робить неймовірні речі прямо зараз в твоєму житті. Бог великий, амінь. Бог може все, амінь. Тому йому під владу зробити будь-що, амінь. Він зцілює від усяких недуг. Для нього це не є проблемою. Він забрав немочі і хвороби на хрест, Він вже їх переміг, Він цілитель наш, амінь. Тому розкриваємось для Бога сьогодні і шукаємо Бога всім своїм серцем. Так важливо, щоб ми прагнули сьогодні Його присутності, щоб ми шукали Його присутності, щоб ми робили кроки віри, щоб ми йшли до церкви, щоб ми йшли в дім Божий, щоб ми не відмовлялися від тієї відповідальності, яку Бог хоче довірити мені або тобі довірити. Тому що ти помазана людина, ти прикликана людина, ти спасена людина, ти обдарована людина, ти потрібен Богові, Бог гукає тебе в свій виноградник працювати. Бог довіряє тобі певний ресурс. Бог розраховує на тебе, що ти будеш приносити плід. Ти потрібен Богові прямо сьогодні. Бог очікує, що ми будемо капітулювати перед Ним. Бог очікує, що ми довіримось Йому. Бог очікує, що сьогодні, проходячи ті чи інші виклики, ми будемо мати надію на Нього і покладатися не на багатство, а на Бога живого, який є переможець, який увінчав нас славою. Бог хоче сьогодні виливати свою славу в твоєму житті, в покликанні, в служінні. Він хоче прославлятися в твоїх обставинах. І потім ти стаєш і говориш, я прославляю мого Бога. Тому сьогодні для багатьох з нас сезон, коли треба просто відповідати Богові так, здаватися, капітулювати і, незважаючи ні на що, ні, ні на які перепони, рухатись по духу, не по плоті, слухатись на те, що плоть бажає, а того, що бажає Дух Святий для тебе на цей сезон твого життя. Тому відкрийся для Бога. Амінь.